Велике наше будівництво триває. Ось сьогодні вже будемо виставляти наші блок-колони, наші стовпчики. Будемо розварювати наші труби. Будемо ставити такі от гарні блоки, робити блок-колони. Ну, будемо вже закінчувати наш заборчик. Люди вже зачекалися трохи. Ми з цими блоками затягнули, чекали в одній конторі, брали, чекали, чекали два місяці. Поки самі не поїхали, не, не знайшли.
Що сюди клейонки?
Викидай її. Не, не, не знайшли других поставщиків і не привезли їх, так що такі, такі от моменти бувають.
Викидуй.
Так що кому цікаво, паркани під ключ в місті Коростені, звертайтеся, допоможемо, зробимо гарний чудовий паркан. Всім гарного дня і все найкраще.